Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дуже важливо те, що ми сьогодні дякуємо Господу. Воно приємно як для Бога, і подяка приємна і для людей. Скажіть, будь ласка, якщо ви щось зробили і вам подякували, приємно чи ні? Даже ж ми не за це все робили, так? Я розказую сьогодні вранці, поділюся з вами. <clears throat> Одного разу ми поїхали на схід, ми сьогодні тут говоримо так. І зі мною поїхав один невіруючий, один віруючий брат. І ми в одному селі роздавали цю допомогу, було більше, може, триста людей, плюс-мінус, по цих пакетах, де ми роздавали. І коли ми вже виїхали з того села, цей Вадим невіруючий каже: Сережа, я наблюдав за однією картиною. За якою? Кажу, що ти побачив? Каже, десь нуль нуль нуль, там якийсь процент, люди тобі сказали дякую. Сказати чесно, я не їхав за це слово. Але приємно, коли скажуть дякую. Брати і сестри, це одна сторона. В українців є друга ще сторона. Одного разу мені, перейду навіть на суму, брат жертвує триста доларів. І я йому кажу, щиро дякую тобі. І він каже, нема за що. Я кажу, то дай ще стільки, якщо нема за що. Якщо триста доларів для тебе вже нема за що, то дай стільки, щоб було за що тобі подякувати. Друга ситуація. Одного разу я свою жінку обличав за це. Днями, вибачте за слово, лоб мокрий, гості приїхали, діти, семеро дітей, двадцять може бути людей, навіть по п'ятдесят хор приймали. Виїжджають, кажуть, сестра Тамара, щиро дякуємо за те, що нас кормили, приймали, положили де спати. Вона так скромно, нема за що. Я кажу, в смислі нема за що? О, як нема за що? Лучше промовчати, брати, сестри. Лучше промовчте. Або скажи, радий був послужити. Нехай благословить тебе Господь і подібне до цього. Но не кажи, нема за що, і не будьмо жадними або скупими на слово дякую. Це так приємно. І давайте згадаємо один текст із Слова Господнього. І сьогодні церква помісна, вона входить в число однієї людини. Бог або Христос зробив десять чоловікам велику милість. І написано, хто прийшов? Скільки прийшло? Один. Брати і сестри, помісна церква, ви сьогодні входите в це число однієї людини, де дякуєте Господу за те, що ви маєте в своїх коморах. Слава нашому Господу! Він достойний. І дуже добре, що наше серце перед Господом, воно є вдячне. Ми будемо молитись, але я хотів би зачитати один текст і побажати для нас, щоб ми мали ці плоди. Вони приємні як для Бога, так само приємні і для людей. Я неоднократно чув такий вислів, побільше б таких людей. І я читаю Послання до Галатів, п'ятий розділ, З двадцять другого вірша буду читати цей текст. Послання до Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий і двадцять третій текст цього розділу. Написано так: а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. Брати і сестри, оце є дорогоцінність як перед людьми, так і перед Богом. Якщо людина має оці плоди в нашому житті, яке це багатство перш за все для самого же себе, і цим же багатством душевним або духовним користуються оточуючі люди, які тебе і мене оточують. І, брати і сестри, я хочу побажати для себе, для кожного із вас, щоб ми, будучи людьми, називаючи людьми віруючими, мали в житті оці плоди. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Брати і сестри, ну це приємно читати. Якщо я чуть-чуть вище візьму тексти, навіть ці тексти не дуже приємно читати, яка там категорія людей може бути. І в одній категорії ми можемо бути, і в другій категорії ми можемо бути. Но я сьогодні бажаю для кожного з вас, щоб ви були, і я так само, і мої діти, в категорії, які мають плоди Духа, які приємні для людей, для нас і для Господа. Сестри, я згадував ці дівчатка, які співали, я не знаю їхніх батьків, але по правді бажаю для цих дітей, щоб від сходу до заходу, а якщо біблійним текстом сказати, від Дану до Беершеви були знані, що ці діти є вірні Господу. І хай Бог благословить кожного з нас. Давайте піднімемо, ми будемо молитися і дякувати Господу за всі Його милості. Небесний Отець,